Вітаю! Сьогодні я пропоную вам подивитися документ епохи. Це те, про що нам не розказували та що не показували у радянській школі. Це сучасно відреставрований документальний фільм «Українське движення», знятий у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Цікаво спостерігати за одностроєм українського війська, представленого в картині. І ми бачимо, що там багато було різних військ. І піхотинці, і кіннота, та навіть морські сили там теж були представлені. І тут згадалося, от ось бачите, було військо, і були перемоги, ну хоча б згадати похід Болбочана на Крим переможний. І були еліти, котрі нищили це військо та хотіли зазирнути в очі Леніну, зійтися посередині та перестати стріляти. І тому потім були Крути з захисниками-студентами, і була російська фашистська окупація на сімдесят років. І оце це знову. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в нас теж було військо, потужне військо, а із допомоги теплі одеяла від Обами. І до чого дійшли? Але зрештою про фільм. Обличчя, яке обличчя? От подивіться, це обличчя нашої історії. Ну, я даю посилання в першому коменті і в опису. Будь ласка, подивіться, це дуже гарний фільм.